Вже традиційно наприкінці навчального року Броварською дитячою школою мистецтв проводяться своєрідні мистецькі обжинки. Звітний концерт, що цьогоріч спланували 11 квітня. В програмі заходу розмаїття номерів у виконанні вихованців школи мистецтв, які є окрасою не лише цього навчального закладу, а й усієї культурної галузі нашого міста.
Сьогодні концерт має назву «На струнах кобзаревої душі». Він присвячений 200-річчю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Звітний концерт – це є підсумок навчального року. І завжди можу сказати про те, що наша школа на протязі навчального року дуже потужно працює як над виконанням тих навчальних планів, які стоять перед школою, але наші учні ще приймають багато участь, приймають у фестивалях і конкурсах, як всеукраїнських, так і міжнародних. І в цьому році хочу сказати про те, що дуже активно працювали у нас художнє відділення, які прийняли участь в 10 конкурсах різного рівня, отримали багато нагород. Хочу відзначити викладача нашого Музиченко Інну Петрівну, яка працює на відділенні образотворчого мистецтва, Рубінську Людмилу Іванівну, всіх наших викладачів відділення образотворчого мистецтва, які працювали. І, до речі, зараз у нас демонструється виставка художніх робіт в музеї до 20 квітня. Ми запрошуємо всіх наших броварчан відвідати цю виставку. Сьогодні у фоє також розташована художня виставка. Це стосовно відділення образотворчого мистецтва. Якщо говорити про хореографію, у нас вона представлена трьома колективами. Зразковий колектив «Феєрія», це керівник Анна Панова, ансамбль «Тріумф», керівник Анна Карась, і ансамбль «Альтаїр», керівники Юлія і Ірина Павлічкова. Ці колективи також працювали дуже потужно в цьому році. Нещодавно ансамбль «Феєрія» повернувся з Грузії з поїздки, брали участь у фестивалі і привезли звання лауреатів. Ансамбль «Альтаїр» приймав участь також у конкурсах в місті Ірпінь, в місті Чернігові, в місті Кривий Ріг також маємо нагороди. І ансамбль «Тріумф», він учасник теж міжнародного фестивалю. В цьому році вони були в Польщі. Музиканти у нас завжди їх більше у нас в школі, тому вони також приймали участь в різних конкурсах міжнародних. Сьогодні ми будемо говорити про ці конкурси. Власне, нагородження всіх наших переможців, воно буде відбуватися в травні місяці, куди ми запросимо наших дітей, наших викладачів, наших батьків для того, щоб відзначити кращих кращих переможців.
Витворами вихованців відділення образотворчого мистецтва можна було помилуватися у фоє, а на сцені затишної актової зали відбувалися справжні дива. Переможці, дипломанти та лауреати багаточисельних конкурсів та фестивалів всеукраїнського та міжнародного рівнів представили свої кращі роботи. Повірте, тут було кого послухати, на кого подивитися та чим захопитися. Не вірите? Дивіться далі.
Took its part when the world has dealt its If the hand is hard, together we'll mend your heart. Because when the sun shines, we shine together.
Told you I'll be here forever.
If the hand is hard, together we'll mend your heart. Because when the sun shines, we shine together.
Told you I'll be here forever.
Збережемо назавжди наше небо синє, синє, наше сонце золоте, хай любов до В кожнім серці проросте.